Багато хто зараз скаржиться на те, що появляється лупа на нервовій почві і зуд на шкірі голови. У мене теж така проблема була. І я з такою проблемою справилася за допомогою трьох засобів компанії Farmasi. Ну, перший засіб, який я взяла собі, це отака олійка із кмином. Я наносила її перед миттям голови за півгодинки. Другий засіб – це шампунь. Дивіться, ось його тут цілих півлітра, п'ятсот мілілітрів. І коштує він всього-навсього сто п'ятдесят дев'ять гривень. От пройшло два місяці і ще тут пів флакону є. І третій засіб – це маска для волосся з кмином також. І я її наносила після миття голови. І ця проблема у мене пішла. Тобто цей набір мені коштував зовсім недорого, тому що загальна сума була менше вісімсот гривень. І, але цього мені достатньо було на два місяці, по-перше, мити голову, друге, вирішити отаку проблему. Дивіться, лупи нема і роздратування на шкірі голови, коли вона дуже в мене чесалася і було навіть боляче, до, розчесувала аж до вавок, що називається. Тепер у мене такої проблеми нема, тому я рекомендую вам і такі засоби Farmasi. Якщо ви хочете замовити, ви можете замовити у мене. Я вам розкажу, як їх отримати, як оплатити. І це буде тим вирішенням проблеми, яке ви шукаєте дуже давно, може, а може для ваших рідних. Нагадую, всього-навсього сто п'ятдесят дев'ять гривень шампунь, пів літра. Пишіть, буду рада вам допомогти. Будьте здорові, бережіть себе.